Я думаю, що щодо убезпечення, щодо неударів в якісь дні, це домовленість де іншим чином. Так. Тут має бути попередня домовленість. Починається вона зазвичай через контакти розвідок або інших спецслужб. Да? От. І ситуація, звичайно, така, що якби не було домовленості про взаємне перемир'я, навряд чи Путін навіть планував би парад. Бо він розуміє, що зірвати його нам вкрай легко. Жодна протиповітряна оборона не встоїть проти, скажімо, деякої кількості, ну такої, скажімо, запустити, ну, ми ж можемо запускати до сотні безпілотників одномоментно. Протиповітряна оборона навіть ППО Москви не дасть гарантій, і взагалі жодна ППО не дає 100% гарантії. А хоча б один безпілотник, який попав би, <laughs> скажімо, в район Красної площі, та Путін носа б не висунув. З мавзолею, значить, там з підвалу з підвалу під Кремлем московським. Він би носа тут звідти не висунув. Тобто я думаю, що тут, ну, скажімо так, він хоче влаштувати свято для росіян, а ми вже будемо дивитися. Можливо, по Москві бити не будемо, а далі як ляже карта.